Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, що робити, якщо ваше майно було пошкоджено в результаті війни, а також як отримати та надати допомогу у дві тисячі двадцять третьому році. Розпочнемо, напевно, із пошкодження майна. Е, е, отримати компенсацію можна від держави через е, застосунок Дія. Бачимо, що кошти надаються, якщо житло пошкоджено в результаті війни після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, підлягає відновленню, тобто її можна відновити, та розміщене на неокупованій території і не було відремонтоване самостійно. Типи житла, які підлягають для допомоги, це приватні будинки, квартири та житлові приміщення. Кошти можна витратити виключно на придбання будівельних матеріалів та замовлення ремонтних послуг. Щоб отримати допомогу, вам необхідно е, в додатку Дія відповідно подати е, заявку на таку допомогу, е, відкрити рахунок євідновлення в банку, третє – подати заявку про отримання допомоги через Дію і очікувати дзвінка комісії місцевої влади для огляду майна і встановлення суми допомоги. Дочекатися в Дії сповіщення про винесення рішення комісії і отримати власне гроші на карту євідновлення. Отже, насамперед вам необхідно відкрити в банку карту євідновлення. Рекомендую вам відкривати карту євідновлення через банк Пумб, оскільки у них тут зараз проходить акція. І відповідно, якщо ви отримаєте допомогу на карту євідновлення Пумб, то ви можете отримати ікс два від своєї виплати, тобто вдвічі більше, ніж вам виплатить держава. Також ви гарантовано отримаєте п'ятсот гривень бонусу при отриманні виплати на карту Пумб. Тому я залишив посилання під даним відео, де ви можете перейти і підписатися на мій канал з нуля до мільйона. І також тут буде інструкція, як відкрити онлайн дебетову карточку Пумб. І, власне, за це отримати плюс сорок гривень виводних. І також так само тут відкрити віртуальну карточку євідновлення і отримати на цю карту кошти за своє пошкоджене майно, перед цим відправивши заявку через застосунок Дія про отримання такої допомоги. Тепер розкажемо, як ви можете отримати допомогу, якщо у вас є якась інша потреба. Ось також буде допомога на єдопомогу волонтерську. Тут українці допомагають своїм людям. Насамперед вам необхідно вказати своє прізвище та ім'я, свій номер телефону, електронну пошту, область, де ви зараз знаходитесь, населений пункт, район, вулицю. І, власне, розповісти про ситуацію, яка у вас склалася, і чому, власне, вам необхідна зараз допомога, і на що саме вам необхідна така допомога. Далі в іншому розділі ви можете самі допомагати людям. Тут можна вибрати критерії, а сам, насамперед область, населений пункт, і кому саме ви хочете допомогти: пенсіонерам, одинока матір, малозабезпечена сім'я, вагітна Новонароджена дитина або ж учасник війни. Тут люди вказують кошти, які їм необхідні, і на що саме. І тут, нажавши на кнопку «Допомогти», ви можете допомогти, власне, цим українцям. Також є ще один перевірений сервіс, називається він один kproject, і тут ви також можете подати заявку на допомогу. Так, щось я не туди потрапив. А, ось буде також таке посилання на даний сервіс. Тут ви можете отримати одну тисячу доларів, якщо вам допоможуть європейці. Насамперед вам необхідно просто нажати на кнопку «Подайте заявку на сім'ю». Тут європейці допомагають українським сім'ям. Ви просто розповідаєте про свою ситуацію, яка у вас склалася. Приміром на те, що ви втратили кошти через війну, чоловік втратив роботу. І сюди ви вставляєте свою електронну пошту, знову ж таки свою електронну пошту, номер телефону, ім'я, прізвище і номер вашої банківської карти, на якій, власне, будуть перераховані кошти. Далі пишете дату народження, місто, адресу, поштовий індекс і в якому ви зараз статусі. Біженець, не біженець, кількість дітей, скільки дорослих, ну і сімейне фото потрібно прикріпити. І посилання на ваші соціальні мережі, щоб вони перевірили, що ви справді є такі люди і потребуєте допомоги. Багатьом моїм користувачам з мого каналу вже приходила допомога від цього сервісу по тисячі доларів. Це зараз тридцять сім тисяч гривень. Також в розділі Families ви можете прочитати статті інших людей, от яка в них склалася ситуація, чому вони потребували кошти, і їм сервіс один kproject виплатив кошти. Тому рекомендую вам скористатися цими всіма сервісами. Якщо вам необхідна допомога, також ви можете самі ж надавати допомогу іншим людям і, відповідно, робити цей світ трішки кращим. В принципі, на цьому все. Не забувайте підписуватись на мій канал Реферал, а також телеграм-канал з нуля до мільйона. Там на цьому каналі є багато актуальних способів заробітку.